Якщо хочеш казку про себе, то пиши своє ім'я та декілька слів про себе в коментарях, та незабаром почуєш казочку, в якій ти будеш головним героєм. ФіалковаФея та забуті кольори. У серці кожного лісу, в найзатишнішому куточку, де ростуть найніжніші квіти, живе фея, що доглядає за ними. У нашому лісі жила фея на ім'я Фіалка. Була вона крихітною, з крильцями, що нагадували пелюстки фіолетового ірису, і сукнею, зітканою з ранкового туману. Але головною її справою та найбільшою радістю було розфарбовувати квіти. Щоранку, коли сонце лише починало позіхати на сході, фіалка брала свою палітру, перламутрову мушлю та свій пензлик, зроблений з одного єдиного, найтоншого сонячного промінчика. Її фарби були незвичайними, бо створені були з чистих почуттів, які вона збирала по всьому світу. Жовта – зі сміху щасливої дитини, червона – з відваги хороброго серця, синя – з безтурботних снів. Вона літала від квітки до квітки, і під дотиком її сонячного пензлика бліді сонні пелюстки спалахували яскравими барвами. Маки ставали полум'яно-червоними, волошки – небесно-синіми, а кульбабки – сонячно-жовтими. Завдяки фіалці світ щоранку наповнювався кольором і радістю. Та одного дня сталося те, чого не очікувала жодна фея. На світ почала опускатися сіра пелена байдужості. Це не був туман чи хмара, це була тиха, невидима сила, що повільно випивала зі світу всі почуття. Люди перестали помічати красу навколо, звірі втратили інтерес до ігор, а птахи співали свої пісні без жодної радості. Прокинувшись, фіалка з жахом побачила, що її ліс став сірим. Квіти, які вона так старанно розфарбовувала вчора, стояли безбарвні, наче вицвілі малюнки. «Нічого, зараз я все виправлю», – рішуче прошепотіла вона, дістаючи свою палітру. Вона підлетіла до троянди і торкнулася її пелюстки пензликом, змоченим у найяскравішій червоній фарбі хоробрості. Але колір, ледь з'явившись, миттєво зник, поглинутий сірістю, наче вода, що всмоктується в суху землю. Вона спробувала знову і знову, використовуючи фарбу сміху, фарбу мрії, але результат був той самий. Її чарівні фарби не діяли, бо у світі, що втратив почуття, не було на що їм спиратися. Серце фіалки стиснулося від відчаю, вперше в житті вона відчула себе безсилою. У розпачі вона полетіла до найстарішої істоти в лісі, до каменя мудреця, що лежав на галявині ще з часів створення світу. «О, мудрий каменю, що мені робити? Моя магія зникла, світ помирає в сірості», – плакала фея. Камінь довго мовчав, а потім відповів глухим, ледь чутним голосом, що йшов, здавалося, із самих надр землі.
Кольори зникають, коли зникають почуття, а всі почуття у вашому світі зникли, бо одне єдине серце забуло, як почувати. Пелена байдужості іде від нього. Знай, де це забуте серце, маленька фея. І пам'ятай, велику пожежу іноді можна загасити однією краплею води, а велику байдужість – одним маленьким справжнім почуттям. Фіалка зрозуміла, вона полетіла до людського селища, що було таким же сірим і тихим, як і її ліс. І там, на порожньому дитячому майданчику, вона побачила його, маленького хлопчика на ім'я Лука, що сидів на гойдалці і байдуже дивився в одну точку. Він не плакав, не сміявся, не сумував, він просто нічого не відчував. Його серце було забутим. Він так довго почувався самотнім, що вирішив, що краще нічого не відчувати, ніж відчувати біль. Фея підлетіла до нього. Вона хотіла розфарбувати його светер чи волосся, але знала, що це не допоможе. Вона подивилася на свою палітру. Всі яскраві фарби, сміх, радість, відвага були марними. Але в самому куточку мушлі вона побачила одну крихітну, ледь помітну крапелку. Це була фарба, яку вона створила дуже давно, з ледь вловилого, тихого почуття, зі спогаду про теплі мамині обійми. Вона мала блідий, майже невидимий теплий колір. Це була її єдина надія. Набравши на кінчик свого сонячного пензлика цю ледь помітну фарбу, фіалка підлетіла до хлопчика і дуже-дуже обережно намалювала на тильній стороні його долоні крихітне, майже невидиме сердечко. Лука навіть не відчув цього, але за мить він опустив очі на свою руку. Він побачив ледь помітний малюнок і раптом відчув у долоні дивне тепло. І це тепло розбудило щось глибоко всередині. Він згадав, як колись давно його обіймала мама, як було тепло і затишно. І з його ока скотилася одна єдина сльоза, справжня, небайдужа. Сльоза впала на сіру землю, і тієї ж миті на цьому місці проросла і розквітла крихітна блакитна квітка. Це був перший колір, перший прорив у сірій пелені байдужості. Магія почала повертатися. Лука підняв очі, побачив квітку, а потім підійшов і, не кажучи ні слова, підійшов до своєї мами і міцно-міцно обійняв її. І від цих обіймів світ навколо них спалахнув новими барвами. Почуття почали повертатися до людей. Хтось засміявся, і в повітрі з'явилися жовті іскорки. Хтось допоміг іншому, і розлилася тепла червона заграва. Фіалка відчула, як її фарби на палітрі знову наливаються силою. Вона з радісним сміхом злетіла вгору і почала свою роботу. Вона літала над світом, і її сонячний пензлик знову дарував колір трояндам, тюльпанам, ромашкам. А хлопчик Лука бігав унизу, сміявся і показував їй, яку квітку розфарбувати наступною. Світ знову став кольоровим, а маленька фея Фіалка тепер знала, що навіть коли зникають всі яскраві фарби, завжди залишається одна, найголовніша – фарба тепла і любові, здатна розбудити будь-яке серце і повернути світові його забуті кольори.